Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 1 копійка 2000 року, яка по каталогу ІТК має штамп 1ВА. І в даному відео ми з вами розглянемо всі особливості аверса монет, дамо характеристику реверсу, дізнаємося, який штамп утворюється при їх співвідношенні, які особливості має дана монета, технічні характеристики та обов'язково в кінці відео скажу вам, яка ціна даної монети. А розпочнемо з того, що монета номіналом 1 копійка 2000 року – це є обігова монета України, яка виготовлялася з нержавіючої сталі на Луганському монетному дворі, тиражем 60 мільйонів екземплярів. Що ж до технічних характеристик, то вага монети 1,5 грама, діаметр 16 мм, гурт монета має гладкий, тобто будь-які написи на ньому відсутні. Коли ми хочемо визначити штамп монет, незалежно від номіналу та року, нам обов'язково треба знати три сторони – аверс, реверс та гурт. Але так як в одній копійки 2000 року гурт є гладким, ми його не враховуємо у визначенні штампа. Отже, штамп визначається лише по аверсу та реверсу. Щоб розпочати визначення штампа, ми повинні охарактеризувати аверс. Як же визначається по аверсу штамп перший та які його особливості? Перед цим хочу сказати таке, що коли ми звернемось до каталогу ІТК, то існує лише один штамп, саме в цієї монети. І зараз ми визначимо, як його визначати і яка його ціна. Щоб визначити по аверсу штамп перший, ми звертаємо увагу на те, що тризубець є випуклий, напис «Україна» знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Що ж до дати, вона знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Всі написи знаходяться в одній площині. Розмір поля штампа складає від 14,7 до 15 мм. Іншого штампу в обігу ви не знайдете, тому треба орієнтуватися на такі технічні характеристики. Коли ми визначили по аверсу штамп перший, ми переходимо до визначення реверсу монети. По реверсу нас цікавить штамп ВА. Чим же він особливий та як відрізняти штамп ВА від інших штампів? Щоб визначити штамп ВА, ми звертаємо свою увагу в грону номер 2. Хто не знає, як рахуються грони, зараз вам це розкажу. Отже, це грона номер 1 і все за годинниковою стрілкою. 2, 3, 4, 5, 6, 7 та 8. Щоб визначити штамп ВА, нас цікавить грона номер 2. І ми бачимо, що грона номер 2 має форму тупоугольного трикутника. Що ж до грони номер 5, то відросток, що йде до ягід калини, він підходить до першої ягоди зліва. Шрифт усіх букв він тонкий, ягоди вони середньої величини. Саме такі особливості має штамп ВА по каталогу ІТК. Отже, щоб визначити в одній копійки 2000 року штамп 1 ВА, треба знати характеристики цих двох сторін.
Коли ж ми звернемось до каталогу, щоб визначити ціну монети, то побачимо, що ціна її складає свій номінал. Але так як дані монети виведені Національним банком з обігу, то ціна монети згідно ринку є трішки більшою, ніж її номінал. Якщо ви знайдете монету 1 копійка 2000 року у звичайному обіговому стані, ціна монети ринкова на даний час складає від 50 до 70 копійок за один екземпляр. Проте, якщо вам попадеться монета, яка має залишки штемпельного блиску, тобто та, що випущена банком і не була в обігові, то знайте, що така монета буде коштувати від гривні до гривні 50 за один екземпляр. Дані монети випускались Національним банком в мішках у банківських по 1000 монет даного номіналу та року. Тож, якщо у вас залишилися монети, які мають хороший стан, залишайте їх собі, ціна повинна тільки зростати. Тираж даної монети є не такий великий для обігових монет, враховуючи те, що вони виведені з обігу, дуже мало таких монет залишилося в людей, в копілках, на руках, ну і, можливо, ціна буде підростати. Якщо у вас є питання по тому, як визначити штамп однієї копійки 2000 року, штамп 1ВА, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо у вас є колекції монет, присилайте їх на оцінку. Якщо ви маєте інші предмети колекціонування, з радістю надам комплексну та якісну оцінку тих предметів, що ви хочете оцінити. На цьому закінчую своє відео. Всього найкращого!